Ну що ж, нехай це буде наше до. Тут висушений бутон, я його відріжу, є листки нижні, які, ну, він уже давно їх відсушував, я їх періодично підрізала, можна побачити. Теж обріжемо. І попольємо. Я набрала в тазок воду і розвела там 3 кришечки добрива мінерального. Поставила спатифілум прямо туди в воду, і поки я буду робити свої справи 2-3 годинки, ви побачите, як він підніметься. Якщо він в такому стані, то можна навіть на ніч його так залишити, він нап'ється, він відіп'ється, він підніметься. Звісно, краще до такого стану не доводити свою квіточку улюблену. Але що ж зробиш, як він в мене стоїть на балконі? А, я його 2 дня не поливала. Вчора я його не полила, тому що я вивішала стірку на балкон, і мені було незручно до нього підійти. А сьогодні, бо я була цілий день на роботі.